Протягом десяти років ми, як українці, як Україна, кричимо на весь світ, що росіяни порушують Женевські конвенції. Всі розуміють, всі публічно заявляють, що Російська Федерація свідомо порушує права українських військовополонених. Але які дії після цього? Таке враження, що світ просто осліп. Тому виникла ідея представити московські конвенції, по яким діє Російська Федерація. Я хочу показати цей документ. Він сьогодні представлений, і публічно ми будемо розпочинати інформаційну кампанію щодо привернення уваги всіх, абсолютно всіх країн світу.
А це біль, страждання і сльози рідних військовополонених, страждання самих військовополонених, смерті військовополонених.
Кожен місяць військовополонені української армії повинні мати право на листування, на отримання посилок, на отримання медичної допомоги. Важко поранені, важко хворі повинні репатріюватись без жодних умов в Україні. І все це не відбувається.
Всупереч сто дев'ятій статті Конвенції Російська Федерація не передає важко поранених військовослужбовців.
Росіяни хочуть перетворити українське суспільство на, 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 на таку біомасу, яка боїться.
Які конкретні рішення ми можемо зробити, які конкретні кроки ми можемо зробити, аби швидше звільняти українських полонених, убезпечити їх у полоні? Що ми можемо конкретно робити?
Тут є конкретні кроки. Ви берете матеріали і поширюєте. Ви як медіа нам в цьому дуже сильно допоможе.